Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні на вулиці плюс 38, жара така, що дихати не хочеться. Вчора зварили майже 20 літрів компоту, порозливали в пляшки, винесли в погріб, щоб було таке холодне, щоб було що пити. То вже у нас залишилося 9 літрів. Ось дві пляшки забрала в хату. Зараз кинемо їх ще в холодильник. Вчора я не встигла вже зайнятися цими вишнями, то займаюся ними сьогодні. Решіточку я обмотала харчовою плівкою і виложую вишеньки так поштучно, так щоб була відстань одна між одною, щоб воно швидше сохло. Бо минулий рік я ложила щільно і вони довго сохли. А я хочу, щоб вони швидко висохли. Цей рік я додала в них менше цукру, щоб вони були трішки з кислинкою, бо минулого року були дуже солодкі. У мене вийшло 7 решіточок. Я поставлю на 55 градусів, а потім буду дивитися, скільки їм сушитися до готовності. Тоді або вимкну, або ще додам часу. Мій сніданок, який плавно перейшов в обід. Малосольний огірочок, який я вчора робила, жарене яєчко, підчеревина і картошка молода. Вчора була на вечерю, а сьогодні я її порізала кружальцями і піджарила. І багет. Всім, хто їсть, смачного. Хотіла сьогодні ще спекти галету з малиною та йоштою, бо там якраз йошта почала достигати. Але подумала, що в хаті і так така жара, а тут ще включати духовку, то це вже буде занадто. Хватить того, що зараз включена сушарка і сушаться вишні. Завтра, можливо, хочу попробувати ще в сушарці зробити, як воно називається, пастилу. Там трошки папіровок є, нападало, туди малини кину, вишенька є, йошта таке, зроблю або асорті, або все, там малинку з яблучком та йошту з яблуком, отаке побачу, як воно вийде. А я не печу, мама каже, треба якогось коржика спекти, бо завтра їй на роботу на сутки, треба, щоб було щось таке смачненьке пожувати. Так що зараз мама зайнялася коржиками. Майбутня смакота.
Ось така мисочка печива получилася. Зараз гляну до вишеньки. Вона вже майже готова. Ще, можливо, якусь годинку і можна вимикати. Це вона вже 5 годин сушиться. Зараз трішки біля сарая позгрібаю трави. Ось вже кучку одну згребла. Ще котра м'якша позгрібаю і кинемо під помідори. Щоб можна було полити, щоб вона менше випаровувалася. Бо помідори такі стоять замучені, без вологи, без нічого. Мама там вже почала стелити під ці кущі, що ми підв'язували. Підстелили сіно під помідори. І зараз якраз поливаємо. Не знаю, чи ще щось поможе, чи буде затримувати вологу. Там далі будемо підложувати, мабуть, солому. Оце це сіно, що ми бур'яни скошували. Тут навіть дві диньки є. Не знаю, чи вони вродять чи ні. Щось з них буде. Ось тут є навіть три кущика кавуна. Але, мабуть, вони цей рік родити не будуть, бо не встигнуть. Була сьогодні в городі, доставочку робила і забулася купити томатної пасти і моркви. Хотіла зробити кабачкову ікру на зиму. Так що завтра, мабуть, буде в мене ікра кабачкова, а закручу пару літрових баночок кабачків. Кабачки вже достигають. Все. Красунчики такі.
Тут немає. Ось. Є кабачата. Зараз цього більшенького заберу. Зараз піджарю яйця. Бабуся трошки полила тут перчик. Перець поливаємо, помідори ні. Мабуть, мама хоче і під цими помідорами стелить солому. Каже, буде дощ, буде тримати вологу. Ось тут постелила. А я думаю, буде дощ і підуть дощі затяжні. Та солома не буде встигати висохати, воно почне загнивати. Почнуть помідори гнить. Навіть не знаю, як краще. Тут попідстеляли, пополивала я. У нас сьогодні вечором ось поливали. Мама каже, що помазалася там. Я робила після укусів комарів, мошки. Такий бальзамчик. Така помазалася, її не кусають ніхто, ні комарі, ні мошка. Сьогодні взагалі немає ні комарів, ні мошки, мене навіть не кусають. Можна було нормально полити і все. Тільки один гедзик причепився, такий величезний. Літав, жужжів. А ще іду до хати, дам Олежикові ліки. Піду сполоснуся в літньому душі. Теж буду годувати того чувака, пожарю кабачка і будемо лягати відпочивати. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.